Всім добрий день! Е, сьогодні з вами Юрій, і я хочу вам розказати про свій новий канал. Так, новий, тому що я вже маю ще один канал. Але про нього я поки що буду мовчати. Е, на цьому каналі я думаю, буду викладати такі відео, як slither точка io, е, VimeWorld, Agar точка io, можливо навіть Шок. Але це вже будете в коментарях мені писати ви. Це, е, можна так сказати, вступне відео, в якому я про це все розказую. <clears throat> Я трохи прохворів, але вирішив тут е, зняти відео. Ну, е, зараз я граю в slither точка io. Пізніше, може, е, ми будемо грати в VimeWorld. Якщо ви не знаєте, що це таке, е, то ви побачите. Е, в цьому е, відео я буду розказувати про... Про що це розказати. Я не подумав спершу знімати відео. Про slither точка io. Давайте тут і просто, е, коротше, прорекламувати трохи свій канал. Ну, е, поставте, будь ласка, за мої старання лайк. Так, вам не почулося. Ага. Дякую. Ну, і підпишіться на мій, на мій канал. Ага. Черв'ї не побачив. Ага. Ага. Я в slither точка io так сказати про. Якщо вам цікаво про цю гру, я можу на неї кинути ссылку і на деякі програмки. Можу розказати, куди заходити, що робити, щоб е, скачати де, е, деякі воно ці доповнення до slither точка io. Ну, а сьогодні ми будемо просто грати, грати і ще раз грати. Так, треба нам наїдатись нормально. <clears throat> У мене трохи голос не такий. Та чо? Я його підрізати хотіла, він мене підрізав. Короче, відповів підлістю на підлість. Так, на першому місці гег. Пливем, пливем. От знаєте, що мені нагадує оцей маленький черв'ячок? А? Зараз пишіть в коментарях, я вам даю кілька хвилин подумати. І е, тоді розкажу відповідь. Так, а тут ми розживаємось поки що. Що тут тебе? Є, підбив? Фух. Я умний. Ага. Вмію підрізати.
Так, думаю, ви вже коментарій написали? Чи ще ні? А, тут хтось мені каже, пробує сказати мені, що ще ні. Добре, я ще почекаю. Ага. Так. Ну, все. Добре, готові? Мені цей хробачок нагадує глисту. Якщо ви догадались, тільки е, чесно, не підслухали відео, а пізніше написали коментарі. Інакше я на вас обіжусь. Якщо вже послухали відео, то просто напишіть коментарі. От реально, подивіться, він як глиста. Така глиста довга. Яка розжирається. Міні. А. Чи як я... Опа! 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 Я читер. Ага. Я реально як читер. Бо ви бачили, як я... Ти! Таке мале, я його просто навіть не помітив. Не засуджуйте мене за це. Я нечайно. Так, думаю, слідуюче відео ми присвятимо VimeWorld. Тут прийшов мій молодший брат, він теж перехворів. Е, можете підписатися на його канал. Е, його канал Львів Плей. У нього був недавно прямий ефір, але е, у нього такі відео нормальні. Він знімає іноді про Агаріо, іноді знімає про своє життя. Молодий канал. Опа! Відбив! Я його просто навіть не помітив. То що за... Іноді я буду знімати відео з моїм братом, іноді з ще одним моїм братом, а іноді ще зі своїми друзями. Я деколи до них по скайпу не можу позвонити. Один із них е- живе разом зі мною, так що е- він скайпу не має, так що все, що він каже, мені доводиться переказувати своїм друзям. Такс. До речі, досить можливо, що скоро я ще е, почну знімати повчальні відео, як е, що робити, якщо ви не знаєте, як зареєструватися на е, YouTube. Дивитись відео там чиїсь. Взагалі-то я теж колись таким був. Е, дивився відео. То... Е, не знав навіть, як е, створити свій канал. Поки мій брат на телефоні випадково не створив канал. Тоді ми цікавились е, на рахунок цього у батьків. Е, дальше.
А тоді вже е, я створив кілька своїх каналів, а мій брат також. Е, ну от тут ми трохи розживаємось. Закрили штору. <laughs> Тут я вже розказую про своє життя трохи. Ну, е, підписуйтесь на ще один канал Бог Ігор. Ігор, точніше. Якщо ви знайдете, звісно. Це канал Данила, мого друга. Ну, тобто не зовсім друга, двоюрідного брата. Е, думаю, він вже почав знімати відео. Я не знаю, я вже давно не заходив на його канал. Мій брат, бачите, прихворів. Кашляє, у нього температура. Так що е, поставте лайк нам. Е, думаю, слідуюче відео буде трохи цікавіше. Це таке пізнавальне більше. Е, я вам сьогодні е, більше розказую про цей свій канал. Про всяке таке. Е, я думаю, що е, ви поставите лайк мені за мої старання, що я знімаю тут відео. Взагалі-то колись е, я так і не договорив. Я був звичайним глядачем Ютубу, навіть не знаю, як зареєструватися. А, на цьому я закінчу. Тому ми поцікавились у батьків на рахунок цього, і я створив свої кілька каналів. Е, вони тупі, і я вирішив зробити цей. От на цьому я хочу вже знімати про е, нормальні. Опа! Боже, боже мій! Ні, ні. Опа! Все, отут треба ризикувати. Е, містере, можеш ти трохи піти кудись? Так, тут ці малі бувають дуже борзі. Борзі, точніше. Я букву Р е, не люблю дуже вимовляти. <laughs> Якщо тут знайдеться серед моїх глядачів е, ще хтось такий, <clears throat> теж поставте лайк. Мій брат реально захворів. Так, цього малого я хотів заточити. Колись, е, вгадайте, якого я ютубера дивився. Він мене поз... на кінець познайомив е, толком з ютубом і взагалі, що існують канали на ютубі. Я, уявляєте, я колись цього не знав. Ну не можеш людина все знати від самого початку.
Короче. Ой. Так, звідси краще піду. Опа. Фух. Короче. Підпи... Та! Підпишіться на Алекса. То мій любимий ютубер. Хоч і після того, як я вже почав е, освоювати інший канал, Алекс залишається моїм любимим ютубером. Він знімає різні гріфер шоу і всяке таке. У нього надзвичайно цікавий канал. Це мій любимий ютубер. І я буду дуже радий, якщо ви на нього підпишетесь і розкажете йому про мій канал. Ні, ні. Лол. Чи саме борзий? Він думав, саме умний. З'їсти мене хотів. Я в цій грі трохи про. А... Так. Що б ще вам розказати таке? До речі, по цій грі я іноді можу знімати, як, наприклад, грати на серверах. Ну, всяке таке цікаве. Думаю, ви поставите мені лайк, підпишетесь на канал, е, я вам буду дуже вдячний за це. І е, пам'ятайте, якщо я тут роблю якісь помилки в цьому відео, то це е, моє перше відео на цьому каналі взагалі. Я вас хочу нормально ознайомити з цим каналом. Ні, лаги. Опа, тут якийсь пац. Я ще не доїв. Ні, лаги, ви бачили? Напевно, ви не побачили. Але реально, я думав його підрізати, але через лаги не вийшло. То б вообще було ржачно. Якщо б я того підрізав. Ви як думаєте? Ні, він з'їв. Це я на нього обідався. Всі великани такі злі. Не дають маленьким поїсти. Щось раніше я краще грав. Чесно скажу. Е, <clears throat> Та як? Як? От ви бачили, він якийсь читер чи що? Як він? Здається, ніби він їхав зі швидкістю більшою за мою. Якщо ви проти читерів в цій грі, то е, ставте мені лайк. Тут реально вже чити бувають на цю гру. Хі-хі-хі. Так, не лагай, пліз.
Та я просто... Мишка не слухалась. Ні, ну це, клянусь вам, не я. Мишка просто залагала. От бачите, як він лагає? Так що то вже не моя вина. Ну, думаю, я вже буду на цьому закінчувати відео. Чи може продовжити? Ні, звісно, продовжити. Я дуже не люблю, коли ютубери закінчують своє відео. Нудно. Давайте тут ще пограємо. О, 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 опа! Ні! Я не встиг вивернути. І знову ж таки лаги. Да, я все звалюю на лаги. То реально вони. А я паци вас окружують. Та мені все рівно їх не їдять. Головне, щоб мені дісталось. Думаю, в слідуюче відео я вже зніму про VimeWorld. Думаю, ви скоро будете знати, що це таке. Це дуже... Опа! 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 Ні! Ну, думаю, реально вже на цьому закінчуємо. Опа! Ні, я ще живий. <laughs> Як? Що за... В Т Ф? <laughs> Як? Я в шоці. Вибачте, то я нечайно зовсім. Лаги. Я в шоці, а ви? О, за це ви маєте поставити лайк. Ти... Я реально думав, мене вже з'їли. Але ні, бачите? Я просто нечайно вийшов з хрому. А то, що ви могли назвати читом? Е, то, з чим я граю, доповнення. То не чит, то справді доповнення таке. Так, чого я не можу нажати? Опа! Опа! Опа, попа. Ні, ну плиз, ну плиз, ні, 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 тільки не те. Бляха, муха. А, короче, все, мені там точно кінець зараз.
А! Закрити. Та що? Ви здіваєтесь? Ні-ні-ні, скажіть, що я ще живий. Напевно, у мене інтернет зник. Таке буває. О, давайте пострибаємо. В цій грі не сильний. Якщо хто не знає, як це робити, нажимаємо на пробіл, коли у вас немає інтернету на хромі. Прикольно. Лол. Ай! Наколовся одним місцем. Думаю, на цьому ми вже закінчив відео. Дракончик, да? Дивіться, яке у нього око. Він погодився. Дракончик в шоці. Чи динозаврик. Ну, думаю, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам буду за це дуже вдячний. Е, ваші лайки і підписка допомагають розвитку мого каналу. Хоч е, і ці лайки, і підписка нічого не дають, але мені приємно, е, що людям подобаються мої відео. Це відео таке більш-менш коротеньке вийшло, хоча я хотів довше, звісно. Мій брат знов кашляє. Ну, е, до слідуючих зустрічей, до слідуючих відео. І всім до побачення!